Вітаю вас, шановні пані та панове! МакКофе – загальновідомий кавовий напій не тільки в Україні, а й за кордоном. Для багатьох МакКофе – це ідеальна комбінація розчинної кави, вершків та цукру. Це смачний напій, який добре зберігається, легко і швидко готується і його завжди можна взяти із собою. Наразі асортимент МакКофе просто вражає. Від класичної оригінальної кави 3 в одній з гармонійним смаком стронг, з карамеллю, лісовим горіхом, амаретто без цукру, з цукорієм, міні та міцної кави до шоколадних напоїв МакКофе та розчинної кави в індивідуальних пакетиках на будь-який смак. Продукти цього бренду неодноразово ставали переможцями у різноманітних конкурсах та виставках в Україні та за кордоном та здобули великі нагороди, як, наприклад, «Вибір року», «Кращий кавовий напій», Національна премія України, «Золота торгова марка». У 2011 році в Золотоноші Черкаської області відбулося офіційне відкриття першого в Україні заводу, що виготовляє МакКофе. На сьогодні продукція МакКофе експортується у більш ніж 60 країн світу, і сьогодні вона доступна і в Європі, у магазинах Балканік. Обирайте, що забажаєте, та смакуйте із задоволенням. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.